Вітаю всіх православних християн, які готуються до зустрічі Світлого Христового Воскресіння, до свята. Сьогодні Велика Субота, що є днем, останнім днем перед е, Великоднем. Слава Ісусу Христу, навіки слава! Господь посеред нас. Що я хотів сьогодні сказати вам, шановні? На жаль, я бачу, що ось дуже багато людей, які приходять до храму, вони не розуміють того, що насправді є істинною вірою, тому що істинну віру дуже боялися і постійно знищували. І те, що до нас дійшло у релігії, релігійне усвідомлення, то не є справжньою вірою. Бо справжня віра, вона познається в серці, вона познається через молитву, через спілкування із Богом, через вшанування Його величі, через розуміння законів. Але якщо ми не знаємо законів Божих, то як ми можемо мати гідну і сильну віру? Чому на свято, на Великодень, на світле Христове Воскресіння, яке ганебно назвали Пасхою, ми йдемо святити ось ці паски, які жодним чином не зв'язані із Воскресінням Господа і Бога нашого Ісуса Христа? Чому взагалі оцей єврейський, язичницький, язичницький, язичницьке свято, так сказати, ідолопоклонницьке, яке фактично є поклонінню статевому органу, яке є великою ганьбою в порівнянні з тим найбільшим і найсвітлішим святом Христового Воскресіння, ми принижуємо значення цього свята, тому що дехто сміється над Ісусом Христом, над Його е, найбільшим вчинком, коли Він віддав життя своє заради того, щоб змити гріхи наші всі. Зараз ми живемо в дуже складні часи. Складні, по-перше, через те, що навколо нас надзвичайно багато інформації. І нам надзвичайно важко утриматися від спокуси споживати усе те, що йде до нас із екранів телефону. Але, як сказано, борітеся, поборете і просіть, і дано буде вам.
Якщо ми є українці, то ми маємо спілкуватися українською мовою, і особливо у питаннях духовних, у релігійних питаннях. Так само ми, якщо вважаємо себе християнами та православними, це права, правильна віра, то ми маємо, по-перше, розуміти і знати закон Божий, розуміти і знати правила. А правила у нас написані у Святому Писанні. Тобто ми маємо надзвичайно добре знати Біблію і знати її своєю бажаною мовою. Також ми маємо розуміти е, значення молитов у, у молитовнику. І ми маємо розуміти, що коли ми молимося, то ми маємо звільнити свій розум від будь-яких спокус, від будь-якого відволікання. Ми маємо присвятити час Богові. Але здебільшого нам ніхто із раннього дитинства не розказує про те, що таке віра, що таке формування справжньої істинної віри в душі нашій. На жаль, багато хто з нас навіть не розуміє першої заповіді, не знає цієї першої заповіді. І багато людей, які вважають себе віруючими, на жаль, вважають, що достатньо знати десять заповідей і виконувати їх. Але це найменше, що ми можемо зробити із усього, ради чого, заради чого Господь створив людину. На жаль, ми виховані таким чином, що в нас немає бажання і прагнення пізнати істину, пізнати те, для чого людина була створена і послана в цю, ну, цей світ. Господь великий пророк. Він був Сином Божим. Але якщо ми будемо прагнути, то ми також зможемо стати синами Божими. Якщо ми вивчимо закон, який написаний у Святому Писанні, якщо ми вивчимо Біблію, якщо ми будемо дотримуватися правил та жити за законом Божим, то ми фактично станемо синами Божими. І нам так само можуть відкритися е, откровення Божі. Якщо ми зануримося в це, якщо наші, наш розум буде насправді звільнений від всякого негативу та буде наповнений духовними божественними істинами. І ми маємо прагнути для цього, до цього. Але, на жаль, ми настільки загрязли, пов'язли, загрузли у гріхах, у спокусах, у маленьких, у невеличких, але ми кожен, кожен час свого життя, кожну хвилину та кожну секунду свого життя, на жаль, присвячуємо не Богові. І цим ми порушуємо першу заповідь. Дехто з нас вважає, що перша заповідь – це не убий. Але якщо ми подивимося в Біблію, то там буде сказано, що перша заповідь – це найголовніша «Возлюби Господа Бога свого». Возлюби Господа Бога свого всім розумінням своїм, всім серцем своїм і всією душею своєю. Тобто ми маємо віддавати пріоритет своїй житті, жить свого життя життю вічному, а не тому, що нас зараз оточує. Якщо ми будемо спрямовувати погляд свій, свій до Бога, до небес, то Господь дасть нам те, що нам справді потрібно, що потрібно не для тіла, не для розуму спокусливого, але для духа нашого. Ми маємо добре розуміти закон Божий, це надзвичайно важливо. Але ми живемо всі у спокусі та в суєтах. Ми піклуємося про те, про що дуже часто не варто піклуватися. Ми дуже часто витрачаємо свій, свій час та своє життя на якісь дрібниці, які не мають жодного значення для нашого майбутнього. Ми не робимо нічого, на жаль, для того, щоб продлити своє життя на землі, щоб сповнитися Божою благодаттю, щоб чути Слово Боже. Слово Боже – це те, що фактично є кодом програмування усього світу. Це е, Слово Боже, то є те, на чому весь світ тримається, тобто це є інформація, це є знання. Якщо людина прагне до пізнання істини Божої, до пізнання правил та законів і виконує ці правила та закони, то вона отримує благодать Божу, тому що вона стає наймудрішою із всіх оточуючих. І, до, до речі, зверніть увагу на те, що здебільшого євреї керують усім світом, тому що в них із раннього дитинства закладають правильне відношення до історії, до вивчення Тори, до вивчення е, досвіду попередніх поколінь. Це надзвичайно важливо. Але ми, на, на жаль, втратили ось цю необхідність, її вбили історично за багато років, століть, десятиліть. Вбили історію, вбили ту істину, яка фактично мала би направляти нас правильним чином, мала формувати нашу віру, мала, мала формувати наше ставлення до оточуючого світу, до людей, мала формувати наші відносини з Богом. Але ми спокусилися на різні гріхи. Батьки виховували нас як люди здебільшого невіруючі. І, на жаль, таке виховання, воно зробило нас невіруючими. Якщо ми не віруючі, то ми не розуміємо Святого Писання, ми не розуміємо того, про що йде мова, тому що ми люди сугубо матеріальні, ми розуміємо тільки те, що бачимо, те, що можемо осязати своїми органами чуття, п'ятьма органами. Ми можемо розуміти це своїм розумом, але душа наша, на жаль, вона потерпає від спраги, від спраги істинної Божої любові. І я зовсім недавно прийшов до розуміння того, що навіть в моєму житті не було таких духовних наставників, не було а, батька духовного або мати духовної. І коли ми вибираємо хрещених там батьків для нашої дитини, чи наші батьки вибирали для нас хрещених, то ми в першу чергу маємо дивитися на те, щоб вони були людин, людьми, які знають істину, які можуть навчити, які є духовними вчителями, які є духовними провідниками. Це не просто дань моді, тому що ми, як звичайні батьки, ми не можемо правильним чином дивитися з боку на себе, а роль батьків хрещених, тобто духовних батьків, це наставляти дітей та наставляти батьків, щоб вони правильним чином вистраювали спів, співвідношення відношення із Богом, із з дитиною, приводили дитину до розуміння істини Божої.
Приводили дитину до того, що вона розуміла, що таке гріх, і щоб дитина ніколи не спокушалася, то до семирічного віку ми маємо дітей направляти таким чином, щоб вони розуміли, що є гріх, і що до нього не можна чіпати, тому що він дуже спокусливий. Якщо людина, дитина маленька спокушається гріхом, то вона вже забруднює себе, вона вже грішить, і Господь вже е, може змінювати ставлення. І, на жаль, здебільшого ми всі не розуміємо, не розуміють навіть е, е, ті, хто працюють у церквах, ті, хто є е, попами, ті, хто є навіть монахами, вони не розуміють те, що приходить у відкрите серце, яке людині, яка молиться з, з чистою вірою, як дитина. Це відвертість від Бога, фактично. Тобто до нас у серце приходить істина Божа, і ми розуміємо, яким треба чином жити, від чого треба звільнитися. І ми розуміємо, які гріхи ми мали, і що, чому ми страждаємо, до чого ми прагнемо. Ми прагнемо до е, задоволення своїх потреб постійно, безкінцево, безкінечно, е, тому що в нас є его. І ми це его ніколи не відділяли від себе, від своєї душі, від тої частки Бога, яка є незалежною. І от наша задача, як духовних батьків, привести до розуміння того, що дитина то є душа, то є світла душа, і ми маємо так зробити, щоб вона була відгорожена від усього лихого і злого, щоб цей світ душі ми кожного дня підпитували своєю любов'ю, щоб ми е, показали дитині шлях до Бога, щоб вона була сповнена божественної любові. А що то є божественна любов? Божественна любов то є енергія. І оця енергія фактично, це те саме, що всі чакри людині, людини, які наповнені енергією. Тобто всі сім чакр, вони прокачані, вони сповнені енергією. І людина, вона має найбільший потенціал, тому що в неї немає негативу. Що таке Бог? Що таке Боже Слово? Що таке Божа істина? Це світло. Ось це світло, яке світить білим світом. Світлом. Що таке білий світ? Біле, біле, біле світло, що таке білий колір, фактично? То є, по-перше, спектр, то є сім кольорів. Коли ми через призму а, розкладаємо білий світ, біле світло, воно розпадається на сім кольорів. Це ті самі сім кольорів, що є нашими чакрами.
Це певні частоти. І от що таке є божественна любов і божественне світло? Що таке є німб над святими? Це свічення. Це є сповненість оцієї божественної енергії, фактично божественної любові, коли людина сповнена ось цією божественною любов'ю. Коли Господь дарує тобі максимальну енергію на то, на те, щоб ти втілював свої найвищі світлі духовні плани. Це відбувається тоді, коли людина не спокушається. Коли Господь визволяє її від лукавого. І коли ми своїм розумом керуємо е, своїм життям, і ми розуміємо закон Божий, і ми розуміємо історію наших предків, і ми розуміємо, що є певна спокуса, і ми розуміємо, як її можна позбутися, як можна не спокушатися. Це не складно, якщо ми знаємо закон. І якщо ми а, віру свою ну, реалізуємо на практиці. Тому що віра без справ, вона мертва, як написано у Святому Писанні. І от багато хто з нас хоче посвятити пасочку. Це нічого зовсім, на жаль, не дає, тому що ми не розуміємо найголовнішого, тому що ми не розуміємо взагалі сенсу цього свята. Навіть напередодні Великодня, напередодні свята Світлого Христового Воскресіння ми маємо молитися, ми маємо думати про життя вічне, ми маємо зрозуміти всі свої гріхи. А для того, щоб зрозуміти свої гріхи, ми маємо читати Святе Писання. Тобто ми маємо знаходити час на те, щоб вивчати його в спокійній, в спокійному оточенні, не відволікаючись. Ми маємо слухати, ми можемо слухати його на відео або на аудіо, але головні моменти ми маємо до себе підкреслювати, ми маємо завести собі е, певну, певний зошит і записувати туди і знати цей закон. Якщо ми будемо знати про цей закон, то наш мозок автоматично вмикається у такі собі роздуми. І от коли у нас відбуваються ці роздуми, то ми приходимо начебто до діалогу із Богом. Ми фактично чуємо голос Бога, ми фактично стаємо наче пророки. Тобто ми приходимо до розуміння тих речей, які взагалі до цього не були в, наші, в нашому житті. Але вони з'являються, коли ми занурюємося у Святе Писання, коли ми Наповнюємо свій розум істинами Божими і аналізуємо їх. І от коли ми до, готуємося до найбільшого свята, як я вже кажу, Світлого Христового Воскресіння, ми готуємося своєю душею, свої, своїми думками, своїми молитвами, звертаємося до Бога, просимо Його про те, щоб Він нас врозумив, просвітив, направив на шлях істини, щоб Він змінив наше життя, щоб Він ісцелив нас. А що таке зцілення? Це отримання справжньої цілі. Коли в нас справжня ціль, то ми спрямовуємо своє життя правильним чином, і ми звільняємося від усіх проблем, від захворювань, від хвороб. Але, на жаль, нам про це не кажуть. І кожен із нас, кожна людина має сама прийти до цих істин, про, про які я зараз розповідаю. Це не так багато часу треба, але перш за все потрібна віра і потрібне бажання дізнатися, що таке істина, пізнати істину, пізнати Слово Боже. А пізнання цього Слова Божого, воно відбувається через пізнання Святого Писання. Коли ми молимось, коли ми читаємо молитву, ми дуже часто своїми думками десь літаємо, думаємо про свої справи, про мирське, про те, що нас турбує, і ми не концентруємося на молитві, ми читаємо її автоматично. І така молитва, на жаль, не має жодного, жодної сили, не має жодного впливу. Але коли наше серце розбите, коли воно сокрушенне, коли ми покладаємо останню надію на Бога, тоді ми можемо відкинути всі свої справи, тому що ми маємо останню надію, бо ми вже все перепробували, і воно нічого нам не допомагає, і ми звертаємося до Бога. Ми відкриваємо Йому свою душу і віддаємо все своє життя, і просимо: Господи, допоможи нам. Звертаємося до Нього, до Нього у щирій молитві. І кожну секунду, кожну хвилину, кожну годину свого життя ми розмірковуємо про те, що нам потрібно, і просимо Господа допомогти нам. І ось у такі моменти наша молитва може і справді бути почута Господом. І Він може простити нам те, що ми не знаємо і не виконуємо правил. Ми не виконуємо закон, ми не знаємо закону Божого. А закон Божий, я ще раз нагадаю, що це не є ці заповіді Божі, це всього-навсього найпростіше. А закон Божий то є Біблія, то є Святе Писання.
Ми турбуємося та піклуємося про багато чого в своєму житті, багато чого зайвого, але, але потрібно лише одне. Потрібно зрозуміти, де є вершина всього світу, де є істина, де є правда Божа, де є Слово Боже. І вони є над нами. Кожного разу, коли ми піднімаємо голову, ми підносимо очі свої до Господа. І ми відриваємо свій погляд від усього земного, від усього спокусливого. І піднімаємо очі свої до чистого неба. Небо завжди чисте, так само, як і Господь, тому що в ньому немає нічого зайвого, немає нічого брудного. Подивіться, небо завжди очищує себе. Навіть якщо на небі є хмари або дим, воно очиститься, воно стане білим і світлим, і сонце вийде. Це я кажу до того, що ми маємо завжди шукати найвищої Божої істини, правди Божої. І від цієї правди Божої від, будувати вже, вже все своє життя. Тобто ми від найпростішого у нашому розумінні вибудовуємо все своє життя, і ми позбавляємося всього зайвого. Це той шлях, до якого я приходжу і якому я хочу навчати всіх від найменших до тих, хто хоче, незважаючи на свій вік, пізнати істину Божу, пізнати те, яка є істина віри нашої православної християнської. На цьому я хочу привітати вас з завтрашнім найбільшим святом, з Христовим Воскресіння, і не треба називати його Пасхою, тому що це, я вважаю, є неправильним. Я бажаю всім вам мира, зцілення, перемоги України у цій війні. І нехай Господь захистить кожного, у кого на війні брат чи син, чи хтось із близьких. Нехай Господь захищає їх нашими святими молитвами. Я дякую всім за увагу. Слава Господу Ісусу Христу, навіки слава!